Вітання! Ранкове і не в халаті. Пройшов рік, як росіянці розбомбили е, театр в Маріуполі, де загинуло дуже багато людей. Зараз з'являються архівні відео, які якимсь чином е, збереглися в тих людей, які змогли втікти. Зараз багато звернень записується, і, зокрема, записав навіть е, Зеленський звернення. І знаєте, багато людей говорять про те, що які вони звірі, і там, і всякі такі, знаєте, нехороші слова на них говорять, тому що було написано діти, тому що люди тікали і вони були мирними, там не було нікого, а проте знищували. Але ви знаєте, хочу сказати для тих, хто хоча б трішки знає історію нашого північного сусіда, немає нічого дивного в цьому, в цих, в цих всіх питаннях, тому що їхня поведінка нелюдська була так завжди. Дивіться, ну, наприклад, візьмемо такий простий, просту річ. Андрій Боголюбський, син Юрія Долгорукого, якого вигнали з Києва, об'єднав північно-східні, північно-східні, тобто заліські князівства, і в тисяча сто шістдесят дев'ятому році відправив армаду, яка захопила Київ, і на два дні віддали його на розграбування. Ви розумієте, що Київ на той момент так знищили, що він не зміг відновитися аж до тисяча двісті сорокового року. Саме тому татари його дуже легко взяли, тому що було надзвичайно багато е, руйнувань. І вперше в історії, коли, е, по суті, брати, а там діло в тому, що е, е, майже всі були родичами, якщо так взяти, да? Так от брати різали один одного, тобто знищували, буквально знищували. Це одне. Чого тільки говорити про Батурин, пам'ятаєте? Батурин – це столиця, де, де Мазепа, який е, зробив її столицею, де він жив, да? І коли Мазепа перейшов на сторону е, шведського короля Карла дванадцятого, навмисно дивлюся число, так ось Карла дванадцятого, да, що зробив Петро Перший? Він послав просто армію в тил і винищив, вирізав Батурин десь приблизно, по оцінках, десь до тридцяти тисяч людей. Просто вирізали. Ви розумієте, да? Тобто це такі речі. Що робила е, ще ближче вже, давайте. Є така пані Колонтай, якщо ви знаєте її, це така революціонерка, яка очолювала уряд Радянського Сою-, радянський уряд е, в короткий період між Українською Народною Республікою і, е, значить, приходом Петлюри, коли Петлюра з німцями прийшли і відвоювали знов Київ. Так от, за цих два роки, півтора роки, що вона робила? Вона захищала простий народ, знаєте як? Вона розстрілювала кожного, хто носив окуляри, тому що ти був інтелігент, а інтелігенція – це гниль на тілі народу. Вона просто робила це, розстрілювала. Потім вона втекла, більше ніколи не вернулася, але сам факт. Чи далеко ходити ще не треба, вибачте на слові, коли радянська армія відступала для того, щоби зробити максимальну шкоду, що вони зробили? Вони зробили, вони підірвали Дніпровську ГЕС. Вони нікому не сказали.
Десятки тисяч чи сотні тисяч людей загинули, тому що вода ринула і затопила все. Просто, щоб не дісталось. Тому що так треба робити. Недаремно українці їх називають кацапи. І от знаєте, тут такий, тут така ігра слів, тому що насправді часто кажуть, що українці придумали про те, що кацап – це, мовляв, як цап, як цап. Ну і відповідно до того, бо в основному при церквах дячки були російськими, ну це була політична така річ, і вони, якби, мовляв, бородки мали такі і все. Хоча насправді дуже цікаво про те, що самі росіянці, взявши ідеологію а, східняків, взявши ідеологію а, монголо-татарів, а, вони дуже часто переймали тюркські назви, якщо так можна сказати. Так от, з тюркської кацап – це різник. І їх називали так саме за жорстокість, з якою вони знищували. Тому що, ви ж розумієте, коли, коли Іван Грозний, який насправді не був Іваном, а був з роду Мамая, ну, неважливо це. Важливо те, що коли він знищував, коли він знищував Казанське, Астраханське цар, коли він вирізав повністю Новгород, вирізав до нуля, забрав каменюки новгородські, з яких побудував Москву. Так от, коли дивились на це, їх назвали Кацап. Ви розумієте. І ще одна річ, яку я хочу сказати, я вже багато кажу, але філософія, філософія монголо-татарів була дуже проста. Вони ніколи не визнавали перемовин. Перемовини були тільки слабші. Якщо ти будеш вести перемовини, значить ти слабший. В них було або вмри, або завоюй. Це їхнє... І вони боялися сили. І оце було дуже важливо. Чому я це розказую? Тому що нема чому дивуватися нам, що вони поступають з нами так. Немає. Це в генетиці, це в природі, це в тому всьому, що вони мають. Тому нічого не треба. О, як вони могли, що вони могли зробити? Вони робили те, що вони завжди роблять. В Біблії є слова, які чим наповнене серце, те говорить уста. Але сам зміст цієї, цієї фрази говорить про те, що те, що в нас всередині, те завжди буде вилазити назовню. Як би ти не чистив, як би ти лоском не натирав оці всі зовнішність, вилізе те, що в тебе всередині. Якщо в тебе всередині кацап, різник, м'ясник, і тобі подобається вбивати, і ти радієш, що вмирають діти, хай навіть чужі, значить така в тебе середина. Тому, вельмишановні українці, не дивуйтеся. Просто візьміть, наберіться мужності, терпіння, як і всі ми, і будемо працювати далі. Пройшов рік повномасштабного вторгнення. Ми вистояли. Все. Працюємо далі. Добре. Поки що на цьому все. Кому буде цікаво, можете прокоментувати. Буду радий.